Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами результатом після терапії у майстра по роботі з підсвідомістю, гіпнотерапевта Романа Пирик, до якого я прийшла із запитом пропрацювати війну. Ось такий непростий запит у мене був, і до сесії мені здавалося, що це невирішуване таке завдання, невиліковне, скажімо так, оскільки в мене дуже-дуже вросла біль і страждання з цього приводу, з приводу війни в Україні, страх за свою родину, страх за себе. І це не давало мені навіть спати, жити, щось робити, що там вже говорити, ставити якісь там цілі і досягати їх. Це, звичайно, дуже-дуже складно. Особливо, коли вночі прокидаєшся і сльози щоразу виступають, щоразу ти накручуєш себе, щоразу ти боїшся, щоразу ти страждаєш. І це, звичайно, впливає на здоров'я, адже безсоння, безсоння до добра не доведе, однозначно. От, після терапії, після терапії вже стало легше, відразу так, але от пройшло декілька днів уже після сесії, до мене повернувся сон нарешті, я міцно заснула, і тепер я сплю ночами, ночами не прокидаюсь. І е, коли прокидаюсь, я відчуваю, що я відпочила. Нарешті, що я відпочила. Я можу працювати. І е, це відчуття страждання з приводу війни і страх за своїх близьких, він якось немає його в моєму житті. У мене навпаки відчуття, що все буде добре. У мене відчуття, що треба рухатись вперед, незважаючи ні на що. У мене ресурсний стан, звичайно. Звичайно, я ставляю цілі і хочу їх досягти не лише ради себе, ради своєї родини, заради всіх нас, заради кращого життя, заради кращого майбутнього. То я дуже довольна результатом. Навіть неочікувано Роман дуже точно знайшов психотравми з дитинства, як завжди, все в дитинстві. Дуже-дуже емоційна психотравма була, яку ми заново перепрожили. І мені було непросто, дуже емоційно, у мене були сльози. Але така є терапія, і вона дуже-дуже ефективна У Романа Пирик завжди це мощно, завжди це терапевтично. Я дуже-дуже вдячна йому за терапію, звертаюся до нього вже не раз з різними запитами і маю стовідсотковий результат, оскільки він працює до результату. Тому я рекомендую дуже Романа Пирик всім із будь-яким запросом, з будь-яким запитом. Він знає, що робити, знає, куди вас вести, і обов'язково досягне результату. Будьте певні. Дуже рекомендую. Дякую Роману. Роман, дякую, безмежно вдячна за те, що ви вже декілька разів пропрацювали мені і дали мені просто потрясні результати. Я дякую Богу, що я зустріла вас на своєму шляху. Я бажаю вам всіх благ, всього самого найкращого. І саме головне, робіть те, що ви робите. Звершень вам в цілительстві і всього самого найкращого.